І коли ми дивимось, приїжджає автобус на Б З В П, там сидять новобранці, їм туди навчальні дві гранати. Раз, бах, блядь, бігом, упор лежачи прийняти. От з моменту заїзду в навчальний центр починається підготовка. Людину постійно витягують з зони комфорту. Для чого це робиться? Жодна людина не любить, коли на неї кричать. Але коли ти виходиш весь час з комфорту, це як м'яз накачується. В якийсь момент в цьому постійному дискомфорті ти починаєш бути максимально згуртований. І коли потрапляєш в зону бойових дій, то за винятком того, як гупа твоє серце в висках, в очах, і ти нічого не чуєш, ти в цей момент, якщо мав належний рівень підготовки і постійно тебе виводили, вводили в стрес, ти будеш виконувати дії, які тебе базово навчили робити вже машинально. Ти зможеш як мінімум вести вогонь в бік противника, ти почуєш радіостанцію, що тобі каже командир, що є якась загроза, ти почуєш триста, треба допомога. Тобто ти зможеш операційно виконувати задачу.